Що має більш позитивний вплив на економіку країни – гривневі О В Д П чи гривневі депозити? Які ризики популярності військових облігацій та чи не являються О В Д П фінансовою бульбашкою? Про це все говоритимемо у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо говорити про два такі схожі, але все ж концептуально різні інструменти для інвестування національної валюти, а саме про гривневі депозити та гривневі О В Д П. До моменту, коли на початку дві тисячі двадцять другого року дозволили через Дію купувати облігації внутрішньої державної позики, гривневі депозити по факту були найбільш популярним інструментом для інвестицій у гривнях. А ось коли по О В Д П знизили поріг входу і реалізували можливість для кожного легко і просто інвестувати у О В Д П, то фізичні особи почали активно інвестувати у ці облігації, адже О В Д П пропонували і пропонують на декілька відсотків привабливіші умови, ніж депозити, а що основне, це відсутність оподаткування нарахованих відсотків по О В Д П. Відповідно, для того, хто розмірковує, що робити із своєю гривнею і розглядає банківські депозити чи О В Д П, то О В Д П – це, звісно, прибутковіший варіант. Та й в доповнення до цього усюди лунає реклама: купуйте О В Д П, інвестуйте в обороноздатність країни, купуючи О В Д П, ви допомагаєте нищити ворога. І це не могло відобразитись на результатах. За останні два роки українці інвестували понад сімдесят мільярдів гривень в О В Д П. Це, звісно, вплинуло на популярність банківських депозитів, адже ті, хто раніше розміщав гривню на депозитах, тепер купує О В Д П, бо це більш дохідніше. О В Д П можна навіть купити за допомогою кредитної картки і перебувати у пільговому періоді. І купівля О В Д П сприймається як патріотична справа. Банки хоча відчули цей вплив, але все ж сума, яку фізичні особи тримають на гривневих вкладах в банках, все ще в рази перевищує суму куплених ними О В Д П. Ось на кінець лютого поточного року сума гривневих депозитів фізичних осіб становила більше сімсот шість мільярдів гривень, десять до одного на користь депозитів. Але до початку дві тисячі двадцять другого року сума куплених О В Д П фізичними особами, здається, навіть і одного мільярда гривень не складала. Це суттєва зміна і виглядає, що гривневі депозити втрачають свою актуальність. Але це ще не все. Ось на початку жовтня в Україні прийняли збільшення військового збору для фізичних осіб з півтори відсотка до п'яти відсотків. І це впливає також на дохідність і привабливість депозитів. Адже раніше із нарахованих відсотків по депозиту знімали дев'ятнадцять з половиною відсотків податку, а тепер будуть знімати двадцять три відсотки. І враховуючи девальвацію гривні та процентні ставки на депозити, люди, у яких завершуються терміни їх вкладів, задумуються, що їм робити з їх гривнею.
Частина з них просто візьме ці кошти і піде в обмінник обміняти на валюту, бо курс зростає, а відсотки по депозитах невисокі, та ще й майже четверта частина їх йде на податки. А інша частина людей цю гривню забере з банків і купить О В Д П, адже по них і так немає оподаткування, і відповідно після того, як закон про збільшення податків почне діяти, розрив між інвестиційною привабливістю депозитів та О В Д П стане ще більшим. Спитаєте, а що тут поганого, адже тоді більше людей почне купувати О В Д П і таким чином більше інвестувати в оборону країни, і менше людей понесуть свої гроші в банки, які і так отримують надприбутки? Насправді тут є певні моменти. О В Д П дійсно допомагають державі і обороноздатності, адже О В Д П – це швидкий спосіб отримати кошти вже і негайно, щоб покрити поточні витрати. Але якщо зловживати з О В Д П, то це може зіграти злий жарт. Адже О В Д П – це держава позичає кошти у свого населення та бізнесу, але ці кошти рано чи пізно державі потрібно буде повертати і повертати з відсотками. А так як держава ці кошти, залучені з О В Д П, не інвестує у якийсь бізнес, який приносить золоті гори, а витрачає на покриття поточних військових витрат, то при поточному дефіциті бюджету, щоб повернути по О В Д П більшу суму, ніж запозичили, держава змушена буде або девальвувати гривню, а допомога від партнерів нам приходить у валюті, або запустити друкарський магічний станок, щоб надрукувати достатньо гривні, щоб погасити борги по О В Д П. Звісно, частина коштів від О В Д П може бути використана і на створення заводів по створенню дронів чи ракет, і це робочі місця, а також податки. Але враховуючи, що ці дрони і ракети також викуповує держава, то рано чи пізно ми досягнемо точки, коли запозичити через О В Д П більше не вийде, бо не буде з чого повертати і, можливо, не буде з кого позичати. І ця точка вже близько. У вересні на Forbes вийшла дуже цікава стаття, у якій йдеться про те, що Мінфін вже наблизився до граничних можливостей із залучення О В Д П. Державні облігації – це хороший варіант в короткостроковій перспективі, закрити наявні фінансові потреби. Але війна вже триває майже три роки, а активне використання такого інструменту, як О В Д П, має свої наслідки у довгостроковій перспективі. На своєму телеграм-каналі Wallet Pro я робив опитування щодо того, який інструмент О В Д П чи депозити має більш позитивний ефект у середньо- та довгостроковій перспективі. Мене здивувало, що варіант депозити набрав найменше голосів. Справа в тому, що тримаючи кошти на гривневих депозитах, ви стимулюєте економіку держави. По-перше, ви наповнюєте бюджет. З ваших нарахованих відсотків ви сплачуєте податки, які йдуть у бюджет. Ось вам приклад. Станом на кінець лютого дві тисячі двадцять четвертого року на депозитних строкових рахунках населення лежало сімсот шість мільярдів гривень. Припустимо, що усі ці кошти лежали під ставкою п'ять відсотків річних. Це майже три мільярди гривень нарахованих відсотків в місяць. Відповідно, з цієї суми в бюджет пішло п'ятсот сімдесят три тисячі гривень. Півмільярда гривень в місяць податків. Це багато чи мало? Як думаєте?
А ще врахуйте, що я брав ставку п'ять відсотків річних для обрахунку, і ця ставка нижче ринкової. А також частина коштів могла лежати на більші терміни під більшу ставку. Тому надходження в бюджет від депозитів населення в місяць можуть навіть сягати і одного мільярда гривень. По-друге, банки використовують депозитні кошти, щоб інвестувати, купують О В Д П чи надають кредити і отримують свій прибуток, з якого також сплачують податки в бюджет. По-третє, банки, залучивши депозити, мали б більш активніше кредитувати, що також запускає економіку і наповнює бюджет податками. Адже хтось візьме кредит, щоб купити холодильник. Продавець холодильника отримує кошти на свій рахунок і має сплатити податок. Хтось візьме кредит для бізнесу, щоб побудувати склад для товару, і наявність такого складу створить нові робочі місця, з яких також підуть податки в бюджет. Веду до того, що депозити запускають економіку і мають у середньо- та довгостроковій перспективі значний вплив на економіку, позитивний вплив. Але у нас війна, і банки замість того, щоб кредитувати бізнес та населення, самі ж купують О В Д П. Банки являються зараз найбільшим покупцем О В Д П, бо вони бояться кредитувати під час війни, так як мужчина, який хоче взяти кредит на холодильник, може бути бусифікованим і не повернутися з війни. Жінка, яка хоче взяти кредит на нову техніку Dyson, може виїхати з дітьми за кордон і їй буде не до сплати кредиту українському банку. Підприємець, який хоче взяти кредит на будівництво нового складу, може стати неплатоспроможним, бо склад може бути знищеним через обстріли. Ну, тобто ризики банків тут цілком зрозумілі, але це створює патову ситуацію, де банки беруть гроші в людей, купують О В Д П і отримують умовно безризиковий дохід і кредитують бізнес лише по державних програмах, такі як п'ять сім дев'ять і енергокредити. Для інвестиційних та інших кредитів банки хочуть лише ідеального бізнес-клієнта. Таке враження, для того, щоб отримати зараз кредит на бізнес в банку, позичальник має мати свої офіси і бізнес за кордоном, і щоб весь його персонал також був за кордоном, а фінансові показники взагалі мають бути просто ідеальними. І ось ця ситуація може призвести до того, що здоровий, правильний баланс між О В Д П, депозитами і кредитуванням може бути втрачений, адже через девальвацію гривні і нові податки люди менше відкриватимуть гривневі депозити, а більше купуватимуть О В Д П або долари, що в свою чергу ще більше девальвуватиме гривню і в той же час все менше ставатиме грошей у банках для кредитування і відповідно вимоги до бізнесу як до позичальників ставатимуть все строгішими. Проблема не в тому, що фізичні особи більше купують О В Д П, їх частка коливається в межах лише чотирьох відсотків від усієї загальної кількості О В Д П. А справа в тому, що банки активно не кредитують, самі скуповують О В Д П, а з новими підвищеними податками у них почнеться відтік депозитів населення, а це зменшення податків в бюджет і зменшення активного кредитування, що в результаті дуже негативно вплине на залишки і так нестабільної економіки нашої держави. Тому, як висновок, що О В Д П, що і депозити мають свій позитивний вплив на життєздатність держави.
О В Д П – це швидкі гроші для покриття негайних життєво важливих потреб, а депозити разом з кредитами – це рушій економіки держави. І в нашій ситуації слід правильно балансувати з цими двома інструментами, бо, нехтуючи одним і зловживаючи іншим, ми можемо потрапити у патову ситуацію, яка нагадуватиме мильну бульбашку. У коментарях поділіться своїми думками щодо цієї теми, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!